Костасе, ти відзначився єдиним м'ячем за нашу команду в цьому матчі. Давай коротко підсумуємо цей поєдинок, яким він видався для Вереса.
Я не хочу багато говорити про цей гол.
So I don't want to say too much about the goal.
Футбол – це моменти, і я щасливий у цей момент.
The football is moment.
Але я ще раз кажу, ми повинні перемагати вдома, з нашими вболівальниками.
I feel happy this moment, but uh, I see again we must take win in our home.
Ми хочемо перемог, ми хочемо піднятися в таблиці. Це не та позиція, на якій має бути наша команда.
Про що говорили після матчу в роздягальні, як головний тренер прокоментував це протистояння?
Наш тренер завжди каже, потрібно обов'язково перемагати, грати на результат.
Uh, we play one time good, but uh, we don't take the point, and uh, we need to work to work about this.
Ми знову зіграли добре, але не взяли три очки, і нам треба працювати над цим.
Що, на твою думку, стало причиною пропущеного гола в кінці матчу?
У грі не було так, що лише одна команда грала, інша команда теж грала.
We don't play, they don't play in, in the game one team. They play with another team. They play the other team.
У них хороші гравці, вони створили хорошу енергію, і гравець забив здалеку, гарний удар, класний гол.
They have good players also. Uh, they make one good energy. The player, they score from far away, good goal, nice shoot.
У футболі треба мати трохи везіння. У цьому матчі нам його не вистачило, але я думаю, воно повернеться до нас, бо ми віддаємо сто відсотків у кожній грі і дуже стараємося.
Um, okay, in, in football we, we must to, to have a little bit lucky to play.